Хотів би перше, перш за все поговорити про відновлення американської допомоги. Що це нам насправді надає? Чи це тільки психологічний аспект, чи це справді ми зможемо розраховувати на те, щоб перехопити ініціативу?
Пане Валентине, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Дійсно, вкрай важливо розставляти ну, акценти, пов'язані з, із закордонною військовою допомогою, і з нашим потенціалом оборонно-промислового комплексу. Коли ж ми говоримо насамперед про американську військову допомогу, яку ми чекали аж понад шість місяців, то дійсно вона зараз є таким і позитивним сигналом щодо того, що підтримка Сполучених Штатів залишається. А з точки зору прагматичної складової, то тут ми маємо виокремити низку складових моментів. Насамперед ми розуміємо, що загальна сума – це шістдесят один мільярд доларів, з них, власне, в межах дванадцяти мільярдів доларів – це те, що буде братися з запасів Міністерства оборони США і передаватися українській армії. Це фактично можна говорити, що щомісяця ми можемо отримувати там пакет допомоги в межах одного мільярда доларів, чи точніше техніки та озброєння на таку суму. А в межах тринадцять і вісім мільярдів – це те, що буде передано на американські підприємства, які впродовж певного часу будуть виготовляти зброю, нову зброю, яка буде постачатися для американської армії для компенсації тих зразків, які передані Україні, або безпосередньо нові зразки, які ми отримуємо. Зокрема, там це стосується там окремих комплексів, там чи то НАСАМС, чи ракет до Хаймарсів, чи інших нових зразків. Так що, якщо чітко відповідати на ваше питання, важливий політичний крок, який дає таку, ну, певну впевненість в американській підтримці. Що ж до обсягів і потреб Збройних сил, то значною мірою цієї допомоги вистачить, як на мене, на певну стабілізацію лінії фронту, тому що говорити про те, що це дозволить нам забезпечити рішучу перевагу над противником, думаю, що це передчасні очікування. Але в будь-якому разі важливо, що ця допомога є, і дійсно вона вже навіть почала частково потрапляти на лінію фронту.
Такий момент, який зараз багатьох цікавить, що під час голосування у нас трампісти, ну, виступили проти допомоги, і фактично республіканська партія була майже розколота. І тут в мене питання таке, чи ми можемо розраховувати, що та частина республіканців, яка виступає за допомогу, що вона ще більш рішуче налаштована, ніж адміністрація Байдена, і вимагатиме, ну, якихось додаткових можливостей, можливо, і інших видів зброї, яких Сполучені Штати не надавали досі?
Дійсно, є такий цікавий нюанс. Він, власне, передбачений в самому ж ухваленому законі про надання допомоги Україні. Там є два таких цікавих пункти. Один пункт передбачає, що держсекретар і міністр оборони впродовж сорока днів мають представити на розгляд Конгресу стратегію дій американської сторони щодо надання допомоги Україні для знищення і для перемоги над російськими групуваннями, які знаходяться на території України. І другий підпункт – визначити перелік озброєнь, потрібних для реалізації такої стратегії, включно з тими зразками озброєння, які раніше не передавалися Україні. Частково можемо вважати, що це оті атакамси, які мають дальність триста кілометрів, але, як на мене, це не єдиний перелік озброєнь. Зокрема, чому, наприклад, ми не можемо говорити про те, що ми можемо отримати, зокрема, там крилаті ракети «Tomahawk» з дальністю там дві тисячі кілометрів. Тобто, фактично, оцей законопроект дає такий люфт і маневр адміністрації Байдена і політичним силам, аби змінювати підходи, пов'язані з наданням допомоги Україні в різних складових, використовуючи і сталі, сталі форми підтримки, і нові формати збройової допомоги. Я дуже на це сподіваюся, що цей законопроект буде, ну він вже власне ухвалений, буде діяти, і одночасно ці моменти, пов'язані з опрацюванням стратегії перемоги, хоча б на території України над російськими військами, вони зараз так само вимагають більш активної взаємодії з українською військово-політичною елітою щодо опрацювання підходів до того, яким чином оптимально будувати на, на поточному етапі там впродовж року там оборонну стратегію, а далі яким чином робити наступальну стратегію, аби вона була е, максимально ефективною і оптимальною з точки зору тих фінансових витрат, витрат, які ми можемо отримати від наших партнерів.
Але от питання у, у розвиток відповіді цієї, питання таке, що чи буде здатний сам Байден ну, стати більш рішучим, ніж Байден зразку двадцять третього року, коли в рік тому була двопартійна підтримка надання оцих тактичних ракет із дальністю триста кілометрів, і Байден не наважився цього зробити, ми пам'ятаємо. А чи буде він зараз діяти більш рішуче перед виборами, чи в інтересах це його виборної кампанії і взагалі його бачення безпеки Сполучених Штатів Америки?
Ну, насправді, впродовж тривалого часу, від початку широкомасштабного вторгнення, ми бачимо, що адміністрація Байдена використовувала стратегію так званої управління ескалацією. Тобто, фактично, вона, якщо говорити практично, запізнювалася з передачею тих зразків озброєнь, які нам були потрібні на, на полі бою. Там Хаймерси надійшли там після е, Сєвєродонецька, коли ж ситуація була непроста, е, постачання а танків Абрамсів і Бредлі так само було з, з затримкою. Питання по літаках залишається і досі, ну, мовно кажучи, всі літаки ще не в повітрі, хоча політичне питання вирішене. І оця м, стратегія управління ескалацією, вона була розрахована на те, що аби, умовно кажучи, не створити передумови для, по-перше, використання Російської Федерації ядерної зброї, а, а по-друге, не спричинити втягування країн на НАТО в бойові дії з Російською Федерацією. Ці два компоненти тривалий час були домінуючі в політиці Байдена. І чи щось зміниться зараз в політиці американців? Я на це, чесно кажучи, не розраховую. Я тут скоріше розраховую на більш агресивні політичні дії з боку європейських країн, зокрема з боку насамперед Франції, яка зараз намагається відігравати роль такого військово-політичного драйвера в умовах, коли Сполучені Штати часом створюють вакуум безпеки в Європі. І думаю, що якраз, можливо, навіть дії Франції частково вплинуть на активізацію дій самих Сполучених Штатів щодо надання Україні або тих чи інших зразків озброєння, або трансформації своєї військово-політичної доктрини щодо війни Росії проти України. Але тут буде багато чинників, до яких ми так маємо враховувати і позицію там і дії Китаю, і особливості е, бачення адміністрації Байдена е, бо ситуації в Україні на, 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 на найближчу перспективу, активність Європи. Всі ці чинники, власне, будуть впливати на те, як буде діяти е, адміністрація Байдена перед виборами. Ну і побачимо, що буде під час виборів.
Американці досить потужно грають у таку гру, яку ми називаємо закупівлі по колу. А чи будуть, на ваш погляд, такі закупівлі практикуватися зараз? І що б, які, які є опції у американців, що б вони можуть купити і де, наприклад?
Ну, коли ми говоримо про американців, то ці закупівлі по, по колу, вони Тут скоріш мали таку залаштункову складову, аби за рахунок цього оновити потенціал країн НАТО, підвищити їхню спроможність за рахунок того, що оце радянське озброєння передавалося Україні, воно потім утилізувалося на полі бою, а замість тих зразків, які нам європейські країни передавалися, американці уже потім постачали їм або будуть постачати нові зразки власного озброєння, яке виготовляє американський оборонно-промисловий комплекс. Тобто, фактично, з точки зору бізнесового проекту, це виглядало для американців і для європейців непогано. Да? Тобто воно навіть і нас задовольняло, коли ми в перший рік війни достатньо швидко отримали там значні пакети там від Польщі, від Чехії, від інших країн. Але, повторюю, всі ці постачання були компенсовані з американського, європейських, скажімо так, фондів. Чи буде ця політика збережена у американців далі? Фактично вже ці запаси радянського озброєння, вони вичерпані, вони достатньо обмежені, тому маневр американців дуже звужений. Але тут побачимо ще один момент, я думаю, тут вкрай цікавий, пов'язаний з комплексами протиповітряної оборони. Ми знаємо там історію по Іспанії, по Греції, де о, Пентагон намагається переконати їх поділитися патріотами. Це не завжди виходить, тому що Греція там впирається, а Іспанія готова поділитися певною кількістю ракет. Але тут на перший план буквально днями вчора вийшов Ізраїль. Ми пам'ятаємо про те, що впродовж двох місяців Ізраїль має зняти з бойового чергування чи то чотири, чи то вісім батарей «Петріот», тому що показники кількості цих патріотів в Ізраїлі зараз є різними. І, умовно кажучи, Ізраїль напряму не хоче передавати ці комплекси «Петріот» Україні, які нам вкрай потрібні. І тому якраз можливий варіант, коли Америка ці комплекси викупить, а потім модернізує і або відремонтує і передасть Україні, або будуть якісь там інші варіанти, коли, умовно кажучи, ці патріоти можуть бути передані якійсь іншій країні, а та поділиться іншими зразками з ракетного озброєння з Україною або посилити нашу протиповітряну оборону. Але якщо говорити коротко, то маневр з круговими закупівлями озброєнь стає все вужчим, і тут ми можемо говорити про те, що ми будемо отримувати скоріш американську чи європейську зброю з їхніх запасів або нові зразки.
Тобто, скоріш за все, американці будуть фокусувати увагу на закупівлі саме американської зброї, да? І розраховувати, що вони закуплять якусь іншу, дуже важко. Да? Тут так можна оцінити?
Ну, насправді, ми маємо пам'ятати про те, що в будь-якому разі, якщо ми розуміємо, що з пакету шістдесят мільярдів, умовно кажучи, чотирнадцять, ну, тринадцять вісім іде на американський оборонно-промисловий комплекс.
Угу.
І з попереднього пакету там сорок мільярдів, близько половини так само йшло на американські підприємства оборонно-промислового комплексу. І е, парадокс полягає в тому, що переважна більшість цих військових підприємств розташована в штатах, де були республіканці, і вони, власне, були б повинні підтримувати ці швидкі пакети надання допомоги Україні, але бачимо, що часом політичні моменти перегравали навіть логіку самого існування бізнес-процесу в Сполучених Штатах. Але в будь-якому разі, повторюсь, насправді дійсно зараз для Америки вкрай важливо забезпечити активізацію своєї оборонки, вона вже відбувається, це по всім напрямкам, так само, як і європейцям, так що в будь-якому разі ця війна Росії проти України стала таким драйвером суттєвого переозброєння і, власне, підготовкою до навіть до можливих бойових дій на інших театрах військових дій, що, власне, означатиме переростання війни в Україні в Третю світову війну.